Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, як бажаєте, що вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять, і коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, що відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, і позичайте не, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо такий основний меседж, посил – вчитися любити ворогів. І перше питання – чи то легко любити ворогів? Легко чи ні? Нелегко. Деколи, здається, взагалі неможливим. Насправді, хто осягнув якийсь рівень і ворожнеча була десь на рівні класу, школи, університету, роботи, і помирилися, каже, ні, мені вдалося. Але в сучасному стані війни, і насправді, коли хтось втратив рідних, близьких, і коли хтось оплакує ще рідних і близьких, і казати йому, а ти люби свого ворога. І насправді ця фраза може пробивати ще більше. Ця фраза тоді ще задає ще більше болю. І насправді тут є виклик для кожного християнина, бо якщо ми усвідомлюємо, що це є важко, потім наступний крок, що ми усвідомлюємо, що це важко навіть зрозуміти, не те, що це важко зробити, це важко усвідомити, як то любити ворога, який робить кривду мені, і дехто навіть до цього осягає. Якщо робить кривду мені, це ще можу полюбити, але хто робить кривду моїм рідним, близьким, Хто робить кривду моїм батькам, моїм дітям, того я не можу любити. І дехто блокується вже на цьому етапі або ще й на попередньому. І насправді важко взагалі збагнути, нащо любити взагалі ворогів. І насправді дуже добре, коли люди між собою пробують досліджувати Святе Письмо, говорити на теми Святого Письма. І деколи хтось може сказати, там, напевно, щось священник не так сказав. Може, ти щось не так прочитав, чи так прочитала, а може в тій книжці опечатка. Може, там щось редактор не додивився і там є якась помилка. Але насправді це твердження любити ворогів, воно не є від священників, воно не є від церкви. Сам Ісус нам говорить. Тобто, якщо ми можемо в якихось окремих моментах поставити під сумнів слова священника, що він своєї людської немочі щось не так сказав, не так пояснив, чи церква, знову ж таки, в особі людей теж щось не так трактувала чи пояснила, то в сьогоднішньому уривку чітко чуємо, Ісус каже, ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм. І насправді, якщо маємо можливість деколи підважити якісь слова когось іншого, хто сказав щось і ми не так чи зрозуміли, чи переказали, то слова Ісуса не можемо поставити під сумнів. Він говорив тільки істину. І насправді то, що він, він говорив і ми не можемо зрозуміти, не є проблема тоді в тих словах. Є проблема тоді в нашому розумінні. І насправді, як тоді це збагнути? Як зрозуміти то, чого ми не можемо зрозуміти? Бо розуміємо вже цей дрібний елемент, такий дрібнесенький, що Божа любов є безмежна, Божа мудрість є безмежна. І якщо в цьому рядку якась криється величезна мудрість, милосердя, любов, і ми не можемо її осягнути, чи це через свою певну таку мізерність, через, через те, що ми є ці малі і обмежені, які не можемо досягнути до Божого рівня любові, до Божого рівня милосердя. І насправді, коли щось є складне, деякі люди знеохочуються зразу. Ні-ні, я то зрозуміти не можу, я то не можу, все-все. То для мене заскладне. А є люди, які, наприклад, навпаки, приймають це як виклик. Мого друга, який має магазини по мобільних телефонах, був такий майстер, які не хотіли, якщо хтось не хотів ремонтувати, бо казав, ні, воно не ремонтується, то він тільки чекав тих випадків. Він не знав, як то зробити, він це приймав як виклик, сучасною мовою як челендж. І він теж не знав як, і він любив братися за такі задачі, де він сидів тижнями, місяцями, щоб зрозуміти, як то. І оце осягнення розуміння, коли він осягнув, зрозумів, як це зробити, йому приносило радість. І він спеціально брався і знали, що є такий майстер, який береться за такі складні випадки, коли інші кажуть, там, там не робиться, там не ремонтується. І насправді десь подібний підхід має бути в нас з вами. Коли нам не зрозуміло, ми маємо докладати більших зусиль, щоб зрозуміти.
Бо насправді, чи доводилось комусь бачити тих, хто любить ворогів в теперішньому часі? Доводилось чи ні? Тишина, там якось головою, там в якусь сторону. Доводилось чи ні? Не доводилось? Чи доводилось? А в лапках доводилося. Бо я, припустимо, так само не зустрічав таких, що люблять ворогів в буквальному значенні, але нібито в лапках є. Бо і по сей час знаходяться люди, які готові продати своїх рідних, близьких, здати точки за якихось п'ятсот євро, готові продати локації, місця, важливу інформацію. І в лапках ми можемо сказати, що вони люблять ворогів, бо вони ворогам продають наші якісь важливі критично, нашої критичної інфраструктури, якісь важливі розташування, точки чи наших переміщення наших військових. І можна в лапках, насправді, чому лапки зараз наголошу, в лапках можна сказати, що вони люблять ворогів, бо вони продають ворогам інформацію. Але чи насправді вони люблять ворогів? Наступне питання, чи насправді вони хоч когось люблять? Люди, які не люблять навіть себе. Як можна сказати, що людина любить себе, яка не любить своїх рідних і близьких, яка не любить своєї землі, яка не любить своєї батьківщини? Людина себе не любить. Вона не приймає взагалі себе, вона не приймає свого роду. І насправді можемо почути про такі випадки в лапках, що нібито вони люблять, бо вони продають щось для ворогів, вони сприяють ворогам. Але якщо далі задумаємося, виходить, що вони не люблять ні себе, ні своїх рідних, ні близьких. І насправді, далі роздумуючи над тим, якщо ми усвідомлюємо, наскільки це важкий рівень осягнути, любити ворогів, то можемо якось поетапно це розкласти, як до цього дійти. Тобто, люба, якщо є складна задача, і ми розуміємо, що ми відразу її рішити не можемо, то потім розділюється на такі частичні, часткові етапи, поетапно. Перший етап, другий, третій, поступово. Відповідно, взагалі, з чого починається любов? Як то навчитися любити? Як навчитися? Чи то ніяк не, не виходить навчитися? Ні? Чи є якісь способи? Нема? Хтось вміє любити? Чи хтось може вчитися любити? Чи, чи то щось така тема, яка не потрібна? Важке питання чи легке? Ну, ми говорили про те, щоб любити ворогів, зрозумів, важке. З тим погодились, так? Важке, важко любити ворогів. А близьких любити важко чи легко?
А тут от ви не бачите, а дехто головою тако махнув, а дехто так. Тут же голоси йдуть по-різному. І насправді від кожного з нас залежить. Бо, як оказується, і близьких важко любити. Тобто, щоб дійти до того рівня любити ворогів, треба спочатку пройти етап той менший – любити близьких. І насправді, наскільки багато суперечок, кривди в сім'ях, коли сваряться, коли хочуть настільки доказати свою правоту і принизити іншого, що він не правий. Коли сваряться, здавалося би, кровні рідні, чи такі люди, які поріднилися вплином часу і на дрібницях. Так, кожен має свої пережиття. Так, кожного ця війна болить. Кожен десь в якийсь момент задумується, що як то буде далі, коли то всього буде кінець тої війни. І кожен має той біль. Кожен. Більший, менший, але кожен той біль має всередині. І насправді, коли є той біль всередині, чи є виходом робити біль один одному більшим? Чи це поможе? Поможе чи ні? Не поможе. І насправді, поетапно, щоб навчитися любити, треба взагалі пізнати, що таке є любов. Що таке є любов? Це перший такий етап, дуже короткий, маленький. Перший такий маленький крочок. Що є любов? Я спеціально перше слово вжив інакше, не таке, як треба, щоб трошки запутати. Знаєте чи ні? Хто? Я вже випадково сказав те, що треба. Хто є любов? Власне, Бог. Щоб запутати, каже, це що? Щоб подумати за якийсь предмет. А насправді усвідомлення того, хто є любов. Бог є любов'ю. Він є безмежним джерелом любові. Ми не можемо навчитися любити без нього. Просто не можемо. Бо він є тою любов'ю. І коли людина осягає цей перший крок, що без Бога вона не може навчитися любити, тоді можна йти на наступний крок. Наступний крок – це навчитися любити себе. Приймати себе таким, яким є. Повністю. Абсолютно. Зі своїми губами, зі своїм носом, з вухами, навіть якщо ті вуха далі бачать, ніж очі. Повністю приймати себе таким, яким є, бо Бог кожного створив унікальним. І насправді в цьому вже багато хто спотикається. Вже треба комусь ніс робити, комусь треба губи такі зробити, щоб виглядало, що, що та дівчина ходить на бокс кожен день. Відповідно, і це неприйняття себе, воно вже блокує в любові до себе. Бо прийняти себе, Бог мене любить, Він мене зробив таким унікальним, більше таких нема. Прийняття себе дає доступ до наступного етапу. Коли людина себе приймає, любить себе, Тоді вже можна вчитися любити ближнього як себе самого. І любити ближнього як себе самого ж знову ж таки криється у відповіді, як любити себе. Якщо любити себе, це приймати себе таким, яким є, то виходить любити ближнього аналогічно приймати такого, яким він є. Має трошки більше вуха, нічого страшного, в того замаленьке, нічого страшного. В когось більше ніс, в когось менше, в когось має чуть-чуть виямку, в когось по-інакшому, в когось симетрія лиця, в когось нема симетрії, кожен унікальний. І насправді прийняття любові кожного, яким він є, дає наступний цей етап. І майбутні етапи, вони йдуть вже складніші. Бо насправді тут же дуже залежить від тих інших цінностей і виховання. Насправді далі у любові кожен мав різне виховання. Когось в сім'ї виховували, що треба, що маєш ліпше, віддати братикові або сестричці. А в когось виховували навпаки. Ні, ти мусиш бути переможцем по життю, найліпше має бути тобі. Особливо, коли в батьків був хтось улюбленцем. Є сім'ї, які не мали улюбленців, але є, що мали. І знали, що тому найкраще, а тому, що лишиться. І з тим вихованням далі знову йде підхід до наступних етапів. Бо це можна також замітити. Дехто так і привик жити. Якщо в мене якісь рідні, близькі, то я з ним ділюся, даю йому краще, і потім, в свою чергу, він мені дає краще. І це приносить велику радість і тепло. Менший рівень – це ділитися порівну. Я знаю, що в мене є рідний, близький брат, якому я даю рівну частину, ми є рівні. Якщо я собі таке беру, то і йому таке беру. Мова йде не за ідентичність одягу, що всі мають виглядати як близнюки, але думаю, що ви розумієте, про що мова. Мова, коли якісь добрі речі діляться порівну. Не мені більше, бо я більше заслужив, я ліпший, а порівну. І коли вже є оцей простіший етап порівну, це знов йде елемент тої любові, як сприймати інших. А коли ні, мені ліпше треба, тут вже є певна проблема. І насправді від цього так само залежить сприйняття дуже багатьох ситуацій. Бо ті, які привикли своїм рідним, близьким дати краще, вони легше сприймають якісь образи, чи коли щось їм сказали не так, чи не погодились з їхньою думкою. Нічого страшного. А коли людина привикла до якогось такого першинства, що я є ліпший, я є кращий, бо так мені мама казала. Мама мені змалку казала, що я найкращий. І то всі мають знати. І коли людина живе з цим і транслює це в кожному дні, тоді дуже легко будує конфлікти в своєму житті, де би вона не була. Чи в школі, чи в університеті, чи на роботі, бо вона привикла жити з тим, що їй має бути краща частина. Їй має бути ліпше, більше, бо вона краща, вона така хороша, то як так їй дати меншу частину? Відповідно, із цього будуються вже конфлікти між своїми, між рідними.
І тут ми, виходить, знаходимо ворогів, здавалося, там би, де їх не мало бути. І насправді люди деколи приходять і кажуть: отче, я вже не маю сили, що робити? І люди шукають пропозиції, щоб священик дав пропозиції, як ворогувати зі своїми близькими і рідними. Бо він такий, сякий, такий, вона така, сяка, така. І насправді, якщо розглянемо, в нашій історії найбільше більше написано книжок про те, як ворогувати, ніж про те, як любити ворогів. Про те, як робити ворогам, що їм зробити погано, ніж про те, як зробити ворогам, щоб не було війни. І, і цитують більше ті книжки. Ті терміни настільки війшли в побут, що насправді з різних війн, навіть з одної війни було таке поняття троянський кінь, якщо чули. Чули такий термін, так? І насправді цей троянський кінь, він війшов в термінологію в дуже багато сфер. Віруси на комп'ютерах назвалися трояни, одні з видів вірусів, трояни. В шахматах теж є позиція троянського коня, коли жертвується якоюсь фігурою для того, щоб виграти позицію. І насправді є елемент того, що ця мова війни, вона поширилася навіть в дуже багато елементів життя, здається, де би її не мало бути. Бо насправді люди досліджували, писали дуже багато книг, як би то правильно воювати, як то ефективніше воювати. Цінили полководців, тих мислителів, які могли це все в голові скласти, які могли стратегію гарно зложити. І насправді складали більше стратегій до війни, до того, як зробити ворогу, щоб йому було гірше. І менше зусиль докладали до того, як мінімізувати це все, і як зробити, щоб був мир. Бо основна ціль була перемога. Більшість тих книжок, які написані про війну, вони несли собою мету і ціль перемогу, а не мир. І насправді тут ще одна довша тема може бути, що одного без другого важко здобути, але тут мова до чого хочу звернути тут до іншого. Що насправді в своєму житті варто, важливо докладати більше зусилля до того, щоб зростати у любові, а не в гніві. Варто докладати більше зусиль до того, щоб вчитися любити, а не вчитися ворогувати. Власне, варто докладати свої ресурси, свої сили для того, щоб знайти мир між собою. Між собою. Не казати, який хтось там поганий за парканом, за, за межею чи якби за кордоном. А між собою знайти мир. Насправді дуже руйнується мир в наших сім'ях. Між нами, між українцями руйнується мир. Не можна говорити про любов до ворога, якщо нема миру один до одного. Неможливо. Тобто ми не можемо проскочити цей щабель. Ми не можемо навчитися любити ворогів, якщо ми ще не вміємо любити один одного. Тут ще й питання, чи взагалі можемо любити себе.
І насправді дуже-дуже важливо. Бо якщо ми не можемо сьогодні говорити в часі війни з легкістю про те, як любити ворогів, бо були етапи в нашому житті, де ми легше могли це говорити. Коли не було війни, легше можна було говорити, роздумувати, філософствувати про те, як то любити ворогів. І зараз, коли вбивають наших рідних і близьких, важче про це говорити. Тому якщо ми не можемо зараз говорити про те, як любити ворогів, то давайте будемо говорити про те, як любити один одного. Попередній етап, попередній щабель. Наскільки безглуздо сваритися в сім'ях? Наскільки безглуздо сваритися друзям чи колегам по роботі, які стараються ефективно працювати разом? Якщо хтось когось не зрозумів, якщо хтось когось не так транслював чи мав інше враження на ту ситуацію, власне, треба ще тоді на етап вернутися. Якщо я не можу іншу людину звернути, полюбити, як вона зробила, питання собі ставлю, чи я приймаю ту людину такою, якою вона є, з її талантами, з її вадами, з її недосконалостями. Якщо я не приймаю ту людину, то знов тоді треба відкат зробити назад. Чи я взагалі приймаю себе? Якщо я не приймаю своє оточення, своїх рідних, близьких, то питання, чи я взагалі себе приймаю? Бо без тих етапів проскочити і зразу навчитися все, я вмію любити, так не вийде. Тобто це є все поступово, деколи дуже-дуже маленькими кроками. І насправді важка тема. Дуже важка тема, і на цю тему пролито дуже багато сліз. І сьогодні не є мета проливати сльози, а є мета зростати. Тому бажаю кожному з нас, що ми вчилися любити себе і вчилися любити один одного. Що ми насправді полюбили один одного і стали міцною нацією, єдиною нацією. Щоб весь світ говорив не за те, що в Україні одна з найбільших корупцій, що там зараз займаються рекетом, одні з других вимагають гроші, а про те, що вони через це все перейшли і стали єдині. Що вони настільки єдині, що з них розколу ніяк не зробиш. Але, звичайно, до цього так само треба дуже багато праці. То бажаю, щоб ми з вами були успішні у цьому будуванні єдності нашої держави. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.